Сьогодні ми маємо перше таке пасхальне святкове урочисте богослуження. Ми будемо продовжувати і ввечері, і в завтрашній день, де буде більше молодь наша задіяна. Також ще пізніше діти наші будуть приймати участь. У всьому цьому, брати і сестри, хочеться мені щиро побажати для нас усіх, щоб ми не забули, щоб ми пам'ятали, щоб ми вірили, що Ісус Христос був мертвий, але Він живий навіки. Слава нашому Господу! Прошу ще вашої уваги, вашої молитви. Читаю шістнадцятий розділ Євангелії від святого Марка з дев'ятого вірша. Як воскрес він уранці дня першого в тижні, то з'явився найперше Марії Магдалини, Магдалині, з якої вигнав сім демонів. Пішовши, вона повідомила тих, що були з ним, які сумували та плакали. А вони, як почули, що живий він, і вона його бачила, не йняли тому віри, не повірили. Головною думкою в своїй проповіді я хочу наголосити такий момент. Чому люди і сьогодні не вірять, що Ісус Христос живий, що Він воскрес? По цьому з'явився Він двом із них у постаті іншій в дорозі, як ішли вони в село. Тільки що наш брат про це давав пояснення. А вони, як вернулися, інших про те сповістили, але не повірено і їм. Нарешті він з'явився одинадцятьом, як сиділи вони при столі, і докоряв їм за недовірство їхнє та твердосердя, що вони не йняли віри тим, хто Воскреслого бачив. Паралельне місце про ці ж самі події хочу читати ще Євангелія від Луки, двадцять четвертий розділ, але читаємо з тридцять шостого вірша. Ми тільки що слухали з цього ж розділу, але вище. Читаємо з тридцять шостого вірша. І як вони говорили оце, сам Ісус став між ними і промовив до них: «Мир вам!»
А вони налякалися та перестрашились, перелякалися і думали, що бачать духа. Він же промовив до них: чого ви стривожились? І пощо ті думки до сердець ваших входять? Погляньте на руки мої та на ноги мої, це ж я сам. Доторкніться до мене й дізнайтесь, бо немає дух тіла й костей, а я, бачите, маю. І, промовивши це, показав він їм руки та ноги. І як ще не йняли вони віри з радощів та дивувались, він сказав їм: чи не маєте тут чогось їсти? Вони подали йому кусника риби печеної та стільника медового. І, взявши, він їв перед ними. Зауважмо, брати і сестри, не тому, що він хотів їсти, але він дивився на них, він їх переконував і ще бачить, що не вірять. Може, повірять, якщо я їсти буду. Маєте щось їсти? Давайте. Дивіться, дух їсти не буде. Мої брати і сестри, я радий, що сьогодні у нас є повен зал. Бажаю всім, щоби так в середу приходили на зібрання, щоби ввечері сьогодні було стільки. Розумію тих братів, сестер, які живуть трошки по селах, трошки далі. Я розумію, розумію стареньких людей, які не мають такої е, можливості. І розумію, на жаль, тих людей, які в старості дуже хотіли би бути сьогодні на зібранні, але з тієї причини, що їхні родичі не поділяють таких поглядів, євангельських поглядів, і вони просто не хочуть завести стару бабусю чи стареньку матір на зібрання у нашу церкву. Я казав, ви привезіть і залишіть, а ми вже далі будемо опікуватися після зібрання, завеземо додому. Ну, і в таких обставинах ми живемо. Мої брати і сестри, дуже важливим є те, що сьогодні наші люди, наш народ, наша країна святкує таке гарне свято. Бог мені допоміг, благословив і е, Я радий з того, що вже один раз цього року святкував Воскресіння там разом в тій країні, де багато наших людей, де е, брат Василь, і, до речі, я не сказав, ми всі маємо дякувати йому, його братові Володимиру. Вони кожного разу, коли доводиться там бувати, вони пам'ятають, звідки вони є. Вони не є люди горді, вони поступають з нами щиро, люб'язно, як з братами. Дякуємо, брат Василь, брату своєму Володимиру, щирі вітання його сім'ї, хай Бог вас там благословить. Ну, проживемо життя, то вже всі в небі будемо вдома, поки що, поки що так. Брати мої сестри, є приємно і добре, коли ми не раз в рік, але коли ми на протязі року святкуємо Воскресіння Христа. Коли ми на протязі року пам'ятаємо, як це було. Для того, брати і сестри, щоби воскреснути, то потрібно що? Потрібно померти, правда? І я уважно слухав, думаю, ми всі. Федір Михайлович, наш шановний служитель, підкреслював цю думку про страждання Христа. Без смерті не буває Воскресіння. Якщо є смерть, значить було народження. Отже, смерті не буває без народження. І ми з вами добре знаємо і святкуємо зимою в січні місяці народження Господа нашого Ісуса Христа. Мої брати і сестри, це є так важливо. І я повторю ті слова, які я казав на Різдво. Найбільша таємниця, яка є у Всесвіті, не на нашій тільки землі, а у Всесвіті, це втілення Бога. І це є ціле, ціла така, скажімо, це цілий період. Так Бог полюбив світ, що віддав Сина свого однородженого, щоби кожен, хто вірує, та не кожен, хто себе називає християнином, кожен, хто вірує, переконливо вірує, не загинув, але мав вічне життя. Мої брати і сестри, Ісус Христос, як Бог, Він зійшов на землю, Він взяв тіло людини на себе. Він навчав більше як три роки, Він ходив по землі тодішнього світу, і Він проповідував Євангеліє.
І Він приніс це нове вчення. Ісус Христос не тільки на словах навчав, але Він вмер за мої, ваші гріхи всього людства. Мої брати і сестри, і що би було б, якщо би на тому була крапка? Ми були б такими, як тих два, два учні, які йшли в Емаус. Ми були б так, як ті одинадцять, які бачать, пізнають, не вірять ще. Ми би були б такими, брати і сестри, але якраз Він воскрес. Він воскрес, і це дає нам надію. Чому сьогодні люди не вірять в Воскресіння Христа? У Євангелії від е, святого Івана є написані такі, такі слова. двадцятий розділ, дев'ятий вірш. Якось раніше я його читав, не звертав на те уваги. Бо ще не розуміли з Писання, що він має воскреснути з мертвих. Справедливо було переді мною зауважено, ми сьогодні з вами знаємо набагато, брати і сестри, набагато більше, ніж того знали, ніж того часу знали учні. У нас сьогодні є історія християнства. У нас сьогодні є факти, наукові докази, історичні докази, що Ісус Христос як особа на землі була. В той час учні не були в такій ситуації. Ми сьогодні, брати і сестри, з вами, пробачте за таке слово, ми сьогодні можемо бути героями, бо у нас є підстава, у нас є факти, у нас наш розум Бог відкрив до розуміння Писання. А для них ще в тому часі ще вони не розуміли, хоча Христос їх попереджував, хоча Христос їх переконував про те. І перед, перед стражданнями своїми Він сказав, через три дні я воскресну, я буду чекати вас в Галилеї. Не забудьте то, пам'ятайте, але, брати мої сестри, ми сьогодні святкуємо, ми сьогодні згадуємо, ми сьогодні тішимося. Чому сьогодні, брати і сестри, так багато людей називають себе християнами, але ними не є? Чи не відносимося ми до таких людей? Чому сьогодні свобода у нашій країні такої, як немає ніде? Чому сьогодні, брати і сестри, увага зосереджена не на факті Воскресіння Ісуса Христа, а на якихось посторонніх речах?
Я підкреслюю, без насмішки, без приниження, але в якійсь мірі з смутком. По сусідству з нами живе священник. Ми гарно живемо, як сусіди. Вчора в нас була така коротка розмова. А як у вас правиться? А з якої години? І інше. І мали розмову. Чи у вас плащаницю виносять? Я пояснив, ні. Ми надаємо значення самому факту Воскресіння. Мої брати і сестри, я підкреслюю, я не принижую, але мені жаль наших людей, мені жаль нашого народу. Як наші люди, пробачте, заплуталися в тих духовних, релігійних лабіринтах і не можуть виходу знайти. До Ісуса пряма дорога, без всяких лабіринтів. Прослухайте, продивіться, як будете час мати. Про що сьогодні засоби масової інформації говорять? Про традиції наших попередників, наших предків, наших пращурів. Що означає яйце фарбоване, яка цінність в тому надається, яка увага і так далі. Тиждень назад, що означає оця гілочка, яка розпускається, вербова? В чому там секрет і так далі, і що це означає? Мої брати і сестри, а так мало чому плакав Христос про Єрусалим. Чому люди тішилися, а він, а він заплакав про Єрусалим? Сьогодні, мої брати і сестри, ми з вами щасливі, якщо наш розум відкритий до розуміння Писання. Я не знаю, як би я особисто, чи, чи ви, якщо би ми були в той час з учнями Ісуса Христа, може, ми були би такі самі. Ми їх не критикуємо. Але я щиро хочу, брати і сестри, щоб ми брали сьогодні для себе. Щоб ми сьогодні брали фундамент, основу, основу. Не вся увага на пелени, які було замотане тіло Ісуса Христа. Не вся увага на якісь другорядні речі. Жаль мені наших людей, нашого народу. Ото, пробачте, найдуть якісь кістки і возять їх від села до села, з надією, якщо доторкнутися, то буду здорова. Мої брати і сестри, в ранах Ісуса Христа є оздоровлення, так Біблія каже.
І тому ми сьогодні, ми сьогодні маємо таку, таку базу, ми маємо такий, знаєте, оригінал, ми маємо такі яскраві факти того, що Ісус Христос є живий. І я сьогодні щиро хочу закликати нас усіх, щоб ми справді на цьому не зупинялися. Послухайте, коли Ісус Христос, коли Ісус Христос е, давав пояснення, коли Він е, попросив них їсти для того, щоб вони переконались, і промовив до них, ми продовжимо Луки двадцять четвертий розділ, сорок четвертий вірш. І промовив до них, це слова, що казав я до вас, коли був іще з вами. Потрібно, щоб виконалось усе, що про мене в законі Мойсеєвім, та в пророків, і в псалмах написане. І ми сьогодні можемо додати, вся Біблія про це говорить. І сказав він до них, так написано є, і так потрібно було постраждати Христові, і воскреснути з мертвих дня третього, і щоб у імення Його проповідувалось покаяння і прощення гріхів між народів усіх від Єрусалиму почавши. Дорогі мої брати і сестри, ми сьогодні можемо порівнювати ці факти, чому учні не вірили, чому вони не могли пізнати. Пам'ятаєте, Марія прийшла до гробу, стоїть Ісус біля неї, а вона його не пізнає. А вона, а вона його не пізнає. Вона розуміє, що це, <clears throat> що це садівник, який сад доглядає. Сестри і брати мої, огляньмося кожен в своє життя. А ну давайте будемо згадувати і перераховувати, скільки разів Христос з'являвся нам у нашому житті. Скільки разів Він вислуховував ваші молитви. Скільки разів, дорогі брати і сестри, Він відповідав в таких моментах, коли виходу не було. І навіть тоді, коли Він відповідав, ми нічого не розуміли, ми не погоджувались, ми не сприймали, це не означає, що це не Він. Я хочу щиро бажати для нас усіх, щоб ми не залишалися в тому розумінні, що Бог далеко, що Він нас не знає, що Він не розуміє, бо чому моє таке життя? Мої брати і сестри, може Він нас так веде, може Він так вчить.
Ісус Христос прийшов для того, щоби ми з вами повірили. Ісус Христос не прийшов, щоби дати тут розкіш для людей на землі. Ні. Ісус Христос дав можливість. Живіть, працюйте, будуйте і так далі. Майте. Але і сьогодні, коли ми чекаємо Його приходу, чи готові ми все те, чим нас Бог благословив, отак в один момент залишити і на тому все? Чи ми тісно, чи ми дуже прив'язані до землі, чи ми, чи ми так прив'язані, що як Господь нас підійме, відірве, вибачте. Я хочу щиро бажати, сам хочу тому, щоб ми могли пам'ятати, як пише апостол Павло, отож, як ви воскресли з Христом, якщо ви живі, якщо ви є е, свідки Його воскресіння, то щоб ми про це пам'ятали. І тоді, коли будуть труднощі, коли будуть переживання, щоб ми не панікували, брати і сестри. Читаю ще один вірш, і ми будемо молитися. Перше соборне послання апостола Івана, <clears throat> другий розділ, двадцять восьмий вірш. Старенький, сивий апостол Іван, будучи у віці більше як дев'яносто п'ять років, писав оце послання. Так богослови кажуть. А тепер, діточки, залишайтеся в нім, щоб як з'явиться він, то щоб ми мали відвагу та не були засоромлені ним під час його приходу. Мої брати і сестри, щиро бажаю для вас усіх, давайте ми будемо залишатися в, в ньому і з ним. Давайте дозволимо, щоб він був у наших сім'ях, у наших серцях. Давайте ми будемо життя продовжувати жити так, щоб не було соромно перед ним в день Його приходу. Дорогі наші діти, дорога молодь, сини і дочки, дорогі батьки, цей великодний час я хочу просити вас, ми є відповідальні за виховання наших дітей. Сестра Моня, Якщо Христос появиться і сьогодні чи завтра, чи буде нам соромно? Чи ми почервоніємо перед Ним? Чи ні? Чи ми з відвагою скажемо: Ісус, ми Тебе чекали, гряди, Господи. Біблія закінчується цими словами, що церква Ісуса Христа, що спасенні люди Його чекають. Гряди, Господи, ми Тебе чекаємо. Мої брати і сестри, залишаємося в тому. Ще раз, не забудьте, прочитайте ще дома. Перше Івана два двадцять вісім. А тепер, діточки, старий сивий чоловік, апостол Іван, майже столітній, а такі слова каже, ласкаві, лагідні. Діточки, залишайтеся в нім, щоб як з'явиться він, то щоб ми мали відвагу та не були засоромлені ним під час його приходу. Амінь.